Всім привіт! В сьогоднішньому відео я би хотів а, поговорити про цифрове середньовіччя. А, і це відео, воно буде... В цьому відео я не стільки буду говорити як психоаналітик, як просто, як просто, типу, людина, яка там, не знаю, намагається про щось рефлексувати. Тобто, здавалося би, до чого я це кажу, що тема, здавалося би, вона не є, не, не супер стосується психоаналізу і не супер стосується, насправді, філософії. А ця тема, вона просто якби така, ну, більше таке рефлексивне, рефлексивне відео. От, більше просто як такі якісь суб'єктивні спостереження, про які я хочу сказати. От. Цифрове середньовіччя не є достовірним терміном, тому що я не є знавець середньовіччя, не є тим, хто щось про середньовіччя читає чи знає. А радше це є такою спекуляцією і метафорою. От, метафорою, яка прийшла мені в голову, коли я просто от, там, думаю про щось, намагаюся якісь явища для себе реєструвати. От, е, на цю тему в різних словах було багато вже чого сказано. Е, я, можливо, для себе це просто хотів би так е, ніби поструктурувати і сказати про це, можливо, в більш такому трошки стислому варіанті. Цифрове середньовіччя є тим, що, на мій погляд, чекає людей в не супердалекому майбутньому, і в не супердалекому майбутньому, особливо в Україні. От. Чим же ж ця метафора цифрового середньовіччя, чим вона характеризується? Про що я хочу сказати? Вона характеризується певним типом буття, от, певним типом буття, в якому, ну, людина опиняється, сучасна людина. І а, що воно означає? Воно означає певний обмежений доступ до благ, до благ різних, про які я зараз буду говорити. От, обмежений доступ до благ і, напевно, якийсь такий певний новий запис того, як людина, ну, вимушена буде себе знаходити, якщо вимушена. От. Да. І а, такою основною тезою, напевно, того, що для мене цифрове середньовіччя характеризує, це якби спад оцей, цієї такої детермінованості людини ідеями прогресу, ідеями того, що людина – це вінець, там, скажімо, вінець інтелектуальної думки, чи ще там якоїсь думки. От, про те, що людина це, ну, що з кожним днем е, якби стає жити як чуточку краще. От, тобто з кожним днем людині стає легше жити, з кожним днем з'являється щось нове. Е, і от я згадую себе там в п'ятнадцять-чотирнадцять років, це е, якби дуже так активно відчувалося тоді, постійно виходило щось нове, навіть на рівні, да, такому ніби ем, спожива, е, спожива, спожива, я не виговорю, споживачницькому рівні це відчувалося, що кожен день ніби виходило щось нове, там, типу, телефони з камерами, на яких можна було в дзеркалі там свої там прищі знімати, от. Ще там щось виходило, от. Тобто, і було взагалі відчуття, може, то моя, ну, то так, напевно, є така симптоматична історія, да? Але, тобто, кожного дня було відчуття чогось такого, що от завтра буде ніби щось більш таке свіже, завтра буде більш прогресивне. І от мені здається, що ця детермінантна такою ідеєю прогресу, вона буде спадати, і що люди поступово будуть повертатися до чогось такого, що є, ну, типу, константним, що ніби, якби, що, ну, декорації можуть змінюватися, будуть виходити якісь нові іграшки, типу там роботів якихось, не знаю, типу там секс-кукол, там ще чогось. От, що іграшки то з'являються нові, а якби доступ до блага і щось таке, що, ну, називається рівним життям, він буде залишатися, він буде гіршати. От. І це така, такий загальний нарис того, що цифрове середньовіччя якби характеризує. А окрім цього, це обмежений доступ до інформаційних благ, обмежений доступ до того, що якби до певного роду знань, знань, які мають якісь ефекти, і знань, які щось, зрештою, мають на щось вплив. Да? Тобто, навіть якщо подивитися на засоби масової інформації, ну, чим займаються засоби масової інформації, здавалося б, вони займаються тим, що ту чи іншу ситуацію прояснюють. Ту чи іншу ситуацію якби роблять більш видимою. Ну, засоби масової інформації зараз це навпаки якась така історія, яка ту чи іншу ситуацію навпаки, ну не те, щоб замилює, а робить більш неоднозначною. От, тобто, здавалося би, те, що має щось прояснювати, робить явище більш амбівалентним. Тобто засоби масової інформації, вони, ну, працюють на, на амбівалентність, на те, щоб щось здавалося неоднозначним, на те, щоб якби щось, ну, продукувало тривогу від того, що, ну, незрозуміло, про, про що та чи інша новина говорить. От. І от, але окрім засобів масової інформації, навіть якщо там взяти якусь сферу навчання, наприклад, да, також доступ до якихось значущих професійних знань, він буде обмежений. Справа навіть не в грошах. Тобто тут справа не в тому, що хтось не зможе собі дозволити вартісного навчання. Ну, такі люди будуть, але це вартісне навчання, воно буде таким, яке, ну, типу, не дає чогось дійсно, що дає людині ілюзію чогось такого, що вона знає. Знає про що, що вона є, типу, фаховою. Фаховою в сенсі, що я там, от, типу, розбираюсь в тій, в тій чи іншій темі. От. А окрім цього, цікавим є те, що особисто для мене є цікавим, що е, тобто, от, да, заговорив просто за освіту е, і за доступ до, до знань. От. Е, і подумалось про те, що е, оцей, оця ніби епоха професій, вона проходить. Що таке є професією? Професією – це якесь широке поле діяльності, в якому людина, окрім того, що, ну, має якусь вузьку, вузьке направлення того, що вона робить, професійно ця людина дозволяє собі щось ще. Наприклад, там, не знаю, психоаналітик, який є не тільки клініком, а там, да, ще знімає відео. От. Тобто людина, яка, опираючись на свою професію, має широкий спектр того, що вона може собі з тої чи іншої позиції дозволити. І от професія як щось таке, куди був високий поріг входження, бо там чотири роки бакалаврату, ще далі там додаткові навчання, там підвищення кваліфікації і так далі. На це все, ну, немає більше, мені здається, якби маневру. І я щиро емпатую, як людина, не як психоаналітик, щиро емпатую з зумером, тому що, попри ілюзію, ну, на мій погляд, знову ж таки, я повторюсь, у них немає чотирьох років на те, щоб навчатись. Тому що за ці чотири роки, ну, можуть відбутися видимі і невидимі зміни.
І якби мені здається, що ми поступово переходимо до епохи професій, від епохи професій до епохи ремісництва. Ремісництва як чогось такого, що відносно швидко опановується і має вузький спектр, якби вузький радіус дії. Тобто людина робить якусь конкретну діяльність, отримує за це гроші, вузьку діяльність, і в цьому всьому немає чогось такого, що вона приносить додому. Як професіонал, типу, приносить щось додому. Професіонал від слова професія, а не від там щось, чогось такого, типу там пафосного чи там важливого. От. А, а ремісник, він якби вузько виконує свою роботу, і все, на цьому якби історія от цього якогось такого лібідо, вона закінчується. От. І е, ремесло – це щось, що швидко опановується, має змогу швидко себе реалізувати і, ну, швидко заробити на цьому гроші, тому що професія – це щось таке, де ти починаєш працювати там за не дуже якісь значні матеріальні кошти, і поступово по життю ти якби підвищуєшся, ну, маєш принаймні типу ілюзію того, що ти підвищуєшся в класі. Ну, мається на увазі, що постійно заробіток зростає. Вот. А ремесло – це щось таке, що одразу має якусь, напевно, фіксовану ставку, яка, ну, може і передбачає якісь підвищення, але не особливо. От. До речі, от дискутабельне питання, чи можна ай ті називати ремеслом, чи це все-таки професія. Ну, це дискусія, якби, то я не буду це визначати, я просто про це задаюся якби цим питанням. От, і, да, і мені здається, що таке явище, як вища освіта, буде претерпівати цікаві метаморфози, тому що, ну, часу, і знову ж таки, я переходжу до наступного ніби пункту, це доступ до часових благ, до часу як до одиниці логічної і як до часу як, якби, до структурного елементу. Також до часових благ якби, доступ буде обмежуватись, тому що в людей більше немає оцієї вальяжної ноти, коли вони можуть ем, дозволяти собі там по шість років вчитися на когось. Мені здається, що це буде якби в подальшому от, все більше і більше зникати, тому що часу на розкачку немає. І, зрештою, немає просто навіть тих коштів, щоб, ну, якби немає фінансової змоги, скажімо, шість років не працювати, а навчатись. От. І причому це, мені здається, стосується не обов'язково України.
Це стосується і закордонної, якби, системи вищої освіти, тому що, ну, на мій погляд, вища освіта в Україні і за кордоном вона не сильно відрізняється от по, по своїй якості. Да, і, а що ще, якби, цифрове середньовіччя характеризує? Так це інквізиція. Інквізиція як культура відміни. Причому культура відміни не, не обов'язково щось таке, що притаманне лівакам, а культура відміни щось таке, що притаманне взагалі всім, ну, кластерам, всім, скажімо, ідеологічним якимось полярностям, політичним полярностям. От, тобто, і цікаво, що якщо в інквізиції був виконавчий орган, ну, що там проти церкви щось сказав і тебе там спалили, то з культурою відміною все складніше, тому що виконавчий орган, він, ну, типу, роздріблений, він незрозумілий, за що хоч від, відміняють. Бо якби щось про Л Г Б Т погане скажеш, ну тебе відмінять. Чи там, не знаю, скажеш щось про негрів погане, тебе теж можуть відмінити. Тобто я до того кажу, що немає, якби, чіткого органу, який би регулював то, а за що тебе якби спалюють то на вогнищі. От. І в цьому сенсі в цифровому середньовіччі е, інквізиція буде ще більш жорсткішою, тому що відмінити можуть, ну, взагалі, ну, за все по великому рахунку. Ти там зафетшеймиш когось, чи там скажеш, що ти, не знаю, типу, е, проти, не знаю чого, ну, проти чогось, і якби культура відміни працює. Ну, звичайно, якщо там людина є медійною, якщо людина має, володіє якимось там ресурсом, типу, понятно, що там е, ті, хто там говорять на кухні, вони особливо там, е, ну, якби, не особливо є потреба їх якось лімітувати. От, але, ну, інквізиція, мені здається, що от, особливо в післявоєнній Україні це тільки наростатиме. Що культура відміни – це така історія, яка буде, ну, особливо в Україні, це те, що буде, ну, відбуватися, і я думаю, що це ще якби все нас чекає. Ну, знову ж таки, я розумію, що відео скочується в такий якийсь прогнозизм. Е, то є просто, то, то є просто мої спостереження, то є просто якби те, що я відчуваю. Тому, якби, якщо якби я займаюся якоюсь маячною конструкцією, ну, то нехай. От, тобто я не, не заперечую того, що це може бути маячнею все. От. Е, і, е, якби, але проте, от, е, якби ці от інквізиторські ем, потужності ем, будуть якби, ну, збільшуватись. Да. А, а ще цікаво, що е, Про що ще я не, не сказав, про що хотів сказати. А, ну, очевидно, то таке банальність, але доступ до якби якісних шмоток, до там якісної техніки, до, там, до хороших автомобілів, він також буде зникати. При тому всьому, що це, мені здається, не обов'язково залежить від того, скільки грошей та людина заробляє, бо вона може заробляти багато, а не, не буде змоги якби купити щось хороше, якісне, тому що це так ніби обмежений ресурс. От, ну і е, також про банальність хочу сказати, але ну, якби характеристика цифрового середньовіччя – це смертність. Смертність не в тому сенсі, що люди будуть помирати в двадцять два, да, чи там помирати в шістнадцять навіть. А в тому сенсі, що ну, низька народжуваність, нових людей не з'являється, відповідно, якби висока смертність. Тобто, ну, люди будуть помирати, будь то помирати від ракет, ну, чоловіки помирають на, на війні, ясно, якби, а і помирати будуть, ну, якби просто старіти, зникати. От. То є таке банальне, але ну, мені здається, що це, про це також варто сказати. Е, в цьому всьому вище переліченому, що я сказав, цікавим є те, як же ж суб'єкт буде себе визначати по-новому, чи буде він якось себе по-новому визначати. Тому що якби ванси на ногах залишаються, але ну, метафори не в буквальному сенсі, да? Якщо ванси на ногах залишаються, а якби зовнішні реалії все більше стають дикими. Вони і до того були дикими, напевно. От, але ця от така прогресивістська лінія, вона ніби це все так ніби робила трошки рожевим. І е, цікаво, як буде, як людина буде, ну, так би дичити, повертатися до, до якоїсь архаїки, чи не повертатись до якоїсь архаїки, лишаючись при цьому, да, там, в джинсах з Зари, да, і там з, з айфоном якимось. Ось, е, да. За цим буде цікаво спостерігати. І о, те, що називається ментальним здоров'ям, хоча термін психотерапевтичний, а не психоаналітичний, ну, це також цікаво, що якби буде нового. Хоча я от, да, я все-таки багато не говорив, ще, може, трошки торкнуся все-таки пса і парафії, тому що мені здається, що психотерапевтам буде все важче і важче працювати. Все, все важкі, важкіше і важкіше. Я знаю, що психотерапія, ну, старається тримати удар, і якби тримати удар в тому сенсі, що, якби, що світ вже давно якби оцей <laughs> період Volkswagen в кредит він проходить, а якби психотерапія, ну як там у вигляді психотерапевтичних центрів, самі психотерапевти все далі пише там про типу, здорові стосунки в Інстаграмі, то так кумедно виглядає. От, і І психотерапевтам буде все важче і важче, тому що невідповідність між оцими от рожевостями, які в інстаграмі, в інстаграмах відбуваються, ну, в соціальних мережах, ці от рожевості, про які психотерапевти говорять, ці от такі трошки там маня світ, там ордугу, антисоціальних і соціальних особистостей, що оце, оце буде, ну, якби більше розмиватись, зникати, а переналаштовувати буде себе важко. І мені здається, що це також і в, клі... в клінічному полі буде давати, ну, якби свою специфіку, тому що, ну, мені здається, що ті клієнти, які будуть до психотерапевтів приходити, вони будуть все більше психотерапевтів лякати. Ну, лякати не своїми там розладами чи симптомами, а лякати, ну, своєю парадигмою того, що буде, ну, відбуватися в перенесенні, у динаміці перенесення. От, клієнти будуть лякати, якщо не вже лякають, і, ну, більше продукувати все більше і більше тривоги, все більше і більше, якби, ну, такої паніки, паніки такої внутрішньої, мені здається. От, і зрештою, ну, психотерапевт і так створіння тривожне, а ще тут якби це все, то якби буде, буде, буде складно. Мені здається, от. Зрештою, все, що хотів, сказав. Відео таке спекулятивне, на рівні маячні, але хотілося сказати. То я дуже вдячний всім, хто лишається на каналі, хто підписується. Дякую. І хто мене читає, хто дивиться. Будемо бачитись з вами в нових відео, бачитись будемо. От, а будемо мати таку, може, десь більше символічну зустріч у нових дописах на телеграм-каналі. Дякую.